Шановні друзі, сьогодні ми розглянемо корисні властивості масла обліпихи, яке лікує багато хвороб. До складу обліпихової олії входять такі жирні кислоти, це олеїнова, лінолева, пальмітинова, пальмітолеїнова, стеаринова та інші. Користь цих кислот: вони підтримують роботу серця, нервову систему та шкіру. При зморшках, опіках. Вітаміни входять також до складу А, Е, К. Вони зміцнюють кровоносні судини, покращують зір, підвищують імунітет. Мінерали також входять: магній, кальцій, залізо. Вони підтримують здоров'я крові, нервової системи. Застосування медицини при гінекологічних захворюваннях, клопоти, ендоцервіцити, терапія ерозії шийки матки, при стоматитах, парадонтозі, запальних захворюваннях порожнини роту також застосовують. При нестачі вітамінів А і Е, при геморої, тріщинах прямої кишки ставлять свічки, мікроклізми. При бронхіті у вигляді інгаляції, при променевій терапії онкологічних захворювань. Фітостерини, які входять до складу, пов'язують холестерин, що надходить з їжі, знижують ризик атеросклерозу. Завдяки вітаміну Е і фолієвої кислоти зміцнюються кровоносні судини, підвищується їх еластичність. Каротиноїди підтримують зір при кон'юнктивіті, кератитах, трахомах. При хворобах вуха, горла, носа застосовують. При хворобах травного тракту, гастритах, колітах, виразках, гастродуоденітах. Які протипоказання? Це гіперчутливість до неї. Для шкіри необхідно співвідношення у кремі 30% обліпихового масла. При слабкості кишківника не можна, вона діє пронос. При хворобах підшлункової залози та холециститах не можна. При гепатитах збільшує кислотність сечі, тому не можна при сечокам'яній хворобі. Перед вживанням порадитись з сімейним лікарем.